Найбільше цікавило представників з Хмельниччини сільське господарство та переробна промисловість Білорусі. Відвідавши Мінський тракторний завод, який нині працює на повну потужність та випускає щодня 250 тракторів різних модифікацій, обидві сторони обговорили питання можливості придбання техніки через білоруський лізинг.
Треба повністю всі юридичні сторони вивчити, так, щоб зрозуміло, якщо взяти той трактор, то він, зрозуміло, не повинен бути дорожчий, як в тих ділерів, які сьогодні працюють на Україні, значить, бо то ж абсолютно не буде ніякого сенсу. З відповідно придбання запасних частин, ну і інші напрямки роботи.
Надзвичайно вразила подолян потужна державна підтримка сільгоспвиробників та підприємців Білорусі. Вони мають можливість працювати на пільгових кредитах.
Любий керівник, чи то він хоче придбати, чи будувати ферму, чи придбати нетелі, чи придбати техніку, він повинен отримати кредит від 3 до 5%, мінімум на 10 років, і, повірте, буде серйозний прогрес. Ми цей прогрес побачили серйозний в Білорусі, на їхніх землях.
Ми теж от зараз будуємо дві ферми. Наша ферма буде аж нічуть не гірша. Розумієте, що таке взяти під 3% на 15 років?
Одним з напрямків взаємодії, вважають члени делегації, може бути реалізація спільних проєктів у виробництві сільськогосподарського обладнання, техніки, поставка фуражного зерна.
Хмельниччина може продати більше мільйона тонн фуражного зерна, враховуючи те, що їх поголів'я набагато більше, і в них ця потреба є.
У нас багато промислових підприємств в області, які можуть спрацювати і в побудові оцих силосів для збереження зерна. Для це от в Староконстантинові, наскільки я знаю, є завод, якого можна також задіювати до цієї програми.
Незабаром до Білорусі вирушить ще одна делегація з Хмельниччини. Керівники переробних підприємств Поділля вивчатимуть там досвід модернізації цукрових заводів. Світлана Золота, Володимир Паламар для інформаційного випуску.